Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити місту Вроцлав. Я розповім вам про найвизначніші місця та пам'ятки цього міста. Почнемо. Вроцлав називають другою або польською Венецією. Місто має 112 островів та 112 мостів, але це далеко не всі. Я не випадково обрала позаду себе саме цю локацію. Це найстаріший вроцлавський міст – Грюнвальдський міст. Він побудований ще у 1908-10 роках. На теперішній час це єдиний автомобільно-трамвайний підвісний міст у Польщі. З нього дуже гарно видно Тумський острів, тому ми вирушаємо зараз саме туди.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter.
Тумський острів розташований у найдавнішій частині Вроцлава. Він є одним з найпопулярніших місць для прогулянки серед місцевих громадян та гостей. Назва острову перекладається як «Кафедральний острів» на честь побудованого тут собору святого Іоанна Хрестителя. Собор побудований у готичному стилі. Особливістю цього острова також є Тумський міст, який обвішаний десятками сотень замків, символами вічної любові. Наступним місцем, куди ми вирушаємо, буде Ринкова площа.
If I were just honest with myself, I'm so scared of breaking promises I made when I was 12. Don't let go.
Це одна з найбільших ринкових площ в Європі з двома найбільшими ратушами в країні. Зазвичай люди, приїжджаючи в місто, починають свою екскурсію саме з неї. До речі, вона мені дуже нагадує площу Ринок у Львові. З Вроцлавського кафедрального собору, який знаходиться на площі, в сонячні дні можна побачити навіть маківку гори Сніжки в Карконошах. До речі, хто не бачив, в мене є влог з цього місця. Так, наступною пам'яткою міста є вроцлавські гноми. Вроцлав є містом гномів. Їх тут налічується понад 300 штук, але з кожним роком їх кількість збільшується. Ходімо, покажу одного з них. Це гном Меломан. Він нагадує перехожим про щорічну традицію грати в цьому місці пісню Джиммі Гендрікса «Hey Joe». Хочу звернути вашу увагу на собор Святої Марії Магдалини. Він являє собою готичну церкву, розташовану неподалік від центральної площі. Збудований в 13 столітті. Особливістю цього собору є вузький міст, який з'єднує дві вежі. Він має назву «Місток-чарівник», тобто міст відьом. Згідно з легендою, на мосту можна побачити тіні душ дівчат, які зваблювали чоловіків без наміру вийти за них заміж, тому що не хотіли займатися домашньою роботою. В якості відплати тіні тримають в руках швабри. Так, я піднімаюся на місточок, купила квиток, коштує 15 злотих.
Йду наверх. Да. Важко, особливо коли ти сьогодні робив ноги в залі. Останній раз я тут була восени з Маріною. Сподіваюсь, що відео було корисним та цікавим. Чекаю на ваші відгуки. Пишіть, якщо хочете другу частину, адже це далеко не все, що можна було вам показати. На все добре, бувайте!